На Майдані Незалежності в останню земну дорогу провели Сергія Нестерчука. Сергій Нестерчук народився у селі Білашів на Здолбунівщині. Після закінчення школи вступив до Національного університету водного господарства та природокористування.
З Сергієм багато років пропрацювали разом, це наш колега. Ми тут всі зібралися. Він на Сталемі пропрацював з 2008 року. Це настільки була позитивна людина, коли зранку заходиш, він завжди був з посмішкою. Завжди він ніколи навіть якісь там питання були робочі, він завжди посміхався, він вирішував, він завжди був на позитиві.
Сергія мобілізували у грудні 2022 року. Маючи проблеми зі здоров'ям, пішов у центр комплектування даних. Тоді йому сказали чекати. Згодом захисник отримав виклик. Служив на Донеччині. На жаль, там відбувся його останній бій. Сергій Нестерчук загинув 5 жовтня 2023 року.
Матусі, тату, родині, побратимам щирі співчуття. Всім вам, дорогенькі, які небайдужі тут присутні. Всі ми рідні і близькі один одному, тому що ми один український нарід. В черговий раз, як і кожного дня, сумуємо, тому що гинуть кращі з кращих.
Довгий час тіло героя знаходилося на непідконтрольній Україні території. Тепер він повернувся додому. Поховали Сергія Нестерчука на кладовищі у рідному селі Білашів. Йому назавжди залишилося 35. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.